Ці п'ять дівчат загинули у квест-кімнаті у Польщі. Їм було лише по п'ятнадцять років. Спробуйте уявити, наскільки це жахливо. П'ятеро школярок святкують день народження. Гуляють, веселяться, їдять у ресторані. Тоді прямують у квест-кімнату, у якій їх зачиняють і з якої вони повинні вибратись менш ніж за шістдесят хвилин, розгадавши усі загадки. Це нереально круті відчуття, якщо ви бували з друзями у справді крутих квест-кімнатах. Але в якийсь момент для цих п'яти дівчат оці нереально круті відчуття перетворюються на фільм жаху в реальності. Трагедія трапилась п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року у польському місті Кошалін. Вони прийшли до популярного закладу «То не покой». Українською звучатиме як «Це не мир». Дивна назва. Забіжу наперед, це був останній день існування того закладу. Отож, у ньому були чотири різні кімнати на вибір. У першій ви опиняєтесь зачиненими у нічному клубі з групою друзів. Вам потрібно знайти спосіб зателефонувати менеджеру, щоб вийти з кімнати. Інша кімната божевільного і водночас геніального вченого, який мав численні винаходи у своїй лабораторії. Вам потрібно викрасти його таємні плани та втекти, щоб стати мільйонером. У третій квест-кімнаті жив старий, який помер і залишив вас у своєму домі. Згодом ви виявляєте, що не можете вийти із цього будинку, тож потрібно розкрити таємниці діда, щоб вибратися назовні. В останній кімнаті ви знаходите місце вбивства, яке не було розкрите, і вас просять знайти документи із доказами та розкрити справу. Менеджером у цих квест-кімнатах працював двадцятип'ятирічний хлопець Родослав. Його задачею було приймати відвідувачів, стежити за порядком у кімнатах, перезавантажувати квести після кожної гри. Дівчата вибрали третю, заплатили гроші. Родослав побажав їм успіхів у розгадці таємниць і зачинив кімнату. Тепер у них шістдесят хвилин, щоб спробувати самостійно знайти ключ і вибратися. Їхня кімната була прикрашена антикварними меблями, старими картинами та різними речами, які можуть трапитись у старому особняку. Як і кожен відвідувач, вони роззирнулись квест-кімнатою і приступили до вивчення старовинних артефактів. А Родослав тим часом повернувся до своїх обов'язків у приймальні. Ну або, можливо, сидів у телефоні і переписувався із своєю дівчиною, або ще з кимось. Ця подія трапилась холодного січневого вечора. Квест-кімнати розташовувались у невеликому будинку, який був у приватній власності, а тепер його переробили під бізнес. Вікна в кімнатах були забиті дошками, заставлені меблями та декораціями для антуражу. Самі кімнати були невеликі, і тепло у них підтримувалося за допомогою обігрівача у приймальній зоні. Цей тип обігрівача використовував змінні газові балони. За звичайних обставин він може бути повністю безпечним для приміщення, якщо каністри запечатані належним чином. І до цього дня усе працювало добре.
Коли дівчата розгадували таємниці кімнати, Родославу здалося, що він відчув запах газу. Він швидко оглянув нагрівач, і його підозри підтвердились. Хлопець відкрив систему, щоб подивитись на каністру, можливо, щоб відрегулювати або затягнути з'єднання, і коли він це зробив, спалахнуло полум'я. Тепловий удар відштовхнув його від обігрівача. Одяг Родослава загорівся, і він спробував загасити вогонь. Усе почало виходити з-під контролю. Полум'я швидко охопило всю стіну. І хлопець навіть не міг наблизитись до неї. Він позадкував із приймальні, вийшов на двір, він не знав, що робити. Ну, в двадцять п'ять років в такій ситуації він ще не був. Але тоді він згадав, що там є дівчата, п'ятеро дівчат, які закриті і не зможуть ніяк вибратись. І це жахливе усвідомлення, що всередині все ще є люди, змусило його побігти назад, щоб схопити ключі і спробувати врятувати дівчат. Але полум'я охопило вже іншу стіну. Тепер вже було неможливо підійти до дверей квест-кімнати. Він вже не міг визволити дівчат. Якби він раніше спробував зробити і не запанікував, то, можливо, все обернулося б інакше. Тож Родослав просто повернувся на двір. Він викликав допомогу, позвонив пожежникам. В той час дівчата почали відчувати запаморочення. Наймовірніше, коли вогонь тільки зайнявся, вони почули галас чи крик і подумали, що це просто інші гості розважаються і намагаються знайти вихід із своїх квест-кімнат. Але все швидко змінилося, коли вони відчули перший запах диму. Яка була їх реакція? Ясно, що вони почали кричати, битися у двері, вони були нажахані. Сподівалися, що менеджер їм відчинить. Але від жару у дверях вже неможливо було стояти. Вони відступили у найдальший куток. Кімната була розміром лише із маленьку спальню, тож вони почали відчувати наслідки швидкого поширення чадного газу і зменшення вмісту кисню в повітрі. Іншого виходу з кімнати не було, вікон не було. Їм залишалося тільки сподіватися на швидкий порятунок. Одна з дівчат змогла подзвонити своєму батькові, але ледь змогла сказати «допоможи», а тоді втратила свідомість. У закритому просторі вогонь дуже швидко споживає кисень, утворюючи різні токсичні гази. В результаті горіння чадний газ замінює кисень у повітрі і навіть у крові. Після того, як дівчата відчули дискомфорт, пройшло не так і багато часу, перш ніж вони втратили свідомість. Підступна природа отруєння чадним газом є досить швидкою, тим більше за такої сильної пожежі і в такому маленькому приміщенні. Чадний газ разом із киснем конкурують між собою, щоб зв'язатися з гемоглобіном у крові. І коли вони вже прикріплені, їх важко відокремити. Тому асфіксія через отруєння чадним газом досить швидка. І ще до того, як прибули пожежники, щоб загасити вогонь, дівчата вже були мертвими. Далі почалося розслідування, пошук винних. У закладі не було протоколу безпеки, двері були зачинені, немає аварійного виходу, вікна були повністю забиті дошками. Місцева пожежна служба заявила, що на місці було багато недбалості, включаючи обігрівачі, розташовані надто близько до легкозаймистих матеріалів, імпровізовані електроустановки та відсутність кнопки безпеки в кімнаті.
В той момент доля п'яти дівчат була лише в руках двадцятип'ятирічного працівника, який не зміг вчасно їх врятувати. Ця трагедія спричинила негайне припинення роботи квест-кімнат у Польщі, доки їх усіх не перевірять на дотримання правил безпеки. Зокрема, відчинені виходи, наявність вогнегасників в усіх кімнатах та система відеонагляду. Перевірили понад тисячу сто квест-кімнат. Більшість встигли зробити все необхідне для продовження діяльності, а тринадцять таких закладів були закриті. Власником цієї квест-кімнати на той час був двадцятивосьмирічний чоловік. Його затримали і звинуватили у перетворенні приватної будівлі на бізнес без відповідних вимог пожежної безпеки та у ненавмисному спричиненні смерті п'яти дівчат. Через два роки після події, у травні дві тисячі двадцять першого року, польська прокуратура висунула звинувачення чотирьом особам, які керували квест-кімнатою, за навмисне створення пожежної небезпеки у приміщенні. Окрім самого власника квест-кімнати, було висунуто звинувачення проти його бабусі, на яку був зареєстрований бізнес, проти матері як бізнес-партнера, а також звинуватили Родослава, співробітника, у тому, що він нічого не зробив для порятунку п'ятьох жертв пожежі. Але він отримав серйозні опіки і стверджував, що зробив усе можливе, щоб врятувати постраждалих. Чому цього не сталося в інший час, коли в приміщенні не було відвідувачів? Для чого взагалі було зачиняти двері на замок? Можна ж було вигадати щось інше. Хоча ще у дві тисячі вісімнадцятому році я теж був в одній квест-кімнаті, двері якої було зачинено, і в якій не було вогнегасника. Але, думаю, після того усе змінилося. Що ж, злочинів та злочинців ще вистачає, тож я пішов готувати новий матеріал, а ви підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментарі і до зустрічі у наступному відео.